Екоакції із висадки молодих дерев, алеї із зеленими насадженнями та парк нескорених у пам'ять про закатованих жертв у Ізюмі. Щорічно у Дрогобичі реалізовують низку екоініціатив, спрямованих на поповнення міста зеленими легенями. Не обходиться й без видалення старих дерев, їхні місця намагаються заповнити молодими саджанцями. Чи є Дрогобич достатньо зеленим містом? Чи долучаються мешканці до екологічних ініціатив? Та які вулиці і мікрорайони потребують дерев? Спробуємо з'ясувати.
Дрогобич достатньо зелене місто, але, звичайно, що хотілося б ще більше парків, ще більше якоїсь зелені, щоб було місце відпочинку на природі, на газонах, так як є, наприклад, у Львові парк Франка, де саме можна посидіти не на лавочках, а от розстелити собі карімат, коцик і в такому форматі.
Я вважаю, що так, достатньо озеленення у нас, гарно працюють, ставлять нові дерева, саджають, квіти, клумби. Принаймні центр міста він озеленений.
Те, що я бачу, мені подобається ситуація. Є дерева, є тіньочок, де заховатися. От навіть тут зараз, де ми стоїмо. Біля мого будинку теж ситуація з деревами добра. І наскільки мені відомо, навіть щоб зрізати дерево, це з мого власного досвіду, під будинком треба дозвіл, просто так їх зрізати не можна. Тому, я думаю, в нашому місті з цим все гаразд.
На рахунок зелені вважаю, що зелень, зелені є непогано, парки такі менш більш е, зелені. Ну, якби висаджували нові дерева, нічого поганого би не було. Чим більше зелені, тим краще.
На мою думку, для, враховуючи те, що Дрогобич не є настільки великим, воно достатньо зелене. Але у нас ще посаджені молоді дерева, які ще не виросли. Я думаю, коли вони виростуть, вони дадуть ще більше зелені і буде вже абсолютно достатньо.
Я думаю, Дрогобич достатньо зелене місто, але трошечки бракує впорядкованих парків, щоб було більше лавочок, було більше місць, де люди можуть прийти погуляти. Але загалом так, достатньо зелено.
Нових насаджень там щось трохи з'явилося, бачу, а так. Якщо брати якісь великі міста, то у нас порівняно озеленено.
Ну, я вважаю, що достатньо зелене, воно гарні насадження, багато нових посадили дерев. Так що я вважаю, що наш Дрогобич гарне зелене місто.
Дуже гарне місто, зелене, європейське. Приємно тут ходити, гуляти, відпочивати. От на обід вийшла. Мені все подобається.
На вашу думку, які місця чи мікрорайони у Дрогобичі потребують додаткових зелених насаджень? Де слід посадити ще дерева?
Е, ну, найбільш зелений, я думаю, центр міста, тому от на Самбірській, на Коновальця було би не зайвим. Там, наприклад, на За-, на Самбірській я бачу, що люди облаштовують свої подвір'я, роблять гарні дворики, але якби було більше зелені, було б значно краще.
А, мабуть, вулиця Грушевського мені особливо, бо це моя вулиця, на якій я живу. Хотілося б, щоб там було, напевно, ще більше зелені. Ось так.
Потребують багато дворів. Вважаю, то повинна бути ініціатива лю- мешканців, які там проживають, самі збиратись, висаджувати дерева, е, доглядати за своїм О С Б Б.
Ну, бракувало би, може, ще якихось нових насаджень в окремих мікрорайонах, особливо там, де є дитячі майданчики, е, потрібно озеленювати. Ну, а так, в цілому, досить непогане місто, красиве.
Було б непогано, якби ще в Стебнику було таке озеленення. І дуже вірю в те, що мене почують.
Чи доводилось вам до якихось екоініціатив долучатися, які в місті час від часу відбуваються, там висадки дерев?
Один раз я долучалася до висадки магнолії і планую ще садити якісь дерева. І думаю, також це буде в Стебнику.